Привіт, народ, привіт, фанати Лего, мене звати Мар'ян і ви на українськомовному каналі Mix Blocks. Сьогодні я хочу з вами поговорити на дійсно важливу тему про топ-10 LEGO City новинок, які вийшли в 2025 році. Ви знаєте, що у нас скоро новий рік, буде новорічний розіграш на моєму каналі, але сьогодні ми ще трішки поговоримо про LEGO City новинки. Цього року їх вийшло 35, але багато з них мене дійсно розчарували. Але я для вас підібрав топ-10 дійсно тих, які вартують того, щоб їх купити, поскладати, і вони досить цікаві і так далі. Тому сьогодні, подивившись це відео, ви точно зрозумієте, що ще потрібно докупити в свою колекцію з новинок LEGO City 2025 року. Ну і не забувайте ставити лайки, адже вже в наступному відео буде новорічний розіграш від Мар'яна Лего. Тому став лайк, підписуйся на мій канал, дзвякай дзвіночок, щоб не пропускати мої новесенькі відео. Ну і пиши свій топовий коментар, бо вони з'являються на цьому екрані. Дякую, що ви їх пишете, а ми переходимо до нашого відео. Поїхали, go!
До речі, а придбати різні фігурки Зоряних війн ви можете в моєму магазині на Бриклінку. Посилання залишу в описі або в закріпленому коментарі. Тут є загалом багато, майже 100 мініфігурок різних серій і за найкращими цінами в Україні. Тому буду чекати ваші замовлення.
Десяте місце — це ось такий пітстоп з Формули 1 з екіпажем. Тут у нас є аж цілих 5 мініфігурок, також самий болід доволі непогано зроблений. До речі, огляд на нього є на моєму каналі. Зараз ви його можете купити за 850 гривень за 322 деталі. Ну і також цей пітстоп класно впишеться в ваше місто, якщо ви захочете зробити якийсь, можливо, невеликий трек. Ви його можете переробити під якусь свою улюблену команду з Формули 1. І загалом, ну, дуже класний набір і вартує 10-го місця та вартує своїх грошей. На дев'яте місце я поставив ось такий позашляховик, гірську вантажівку за 600 гривень ви зараз можете її купити. Як на мене, це просто одна з найкращих такого плану машинок в LEGO City за останні 5-7 років. Просто подивіться, як вона шикарно зроблена, має в собі ящики, аксесуари. Сама машинка має такі функції, як відкривання капоту, має ось цей крюк і багато загалом іншого. Дуже цікавий набір, тому вартує точно 9-го місця. Ну а на восьме місце я поставив ось такий поліцейський набір. Ну як же без поліції, просто подивіться на нього. Тут у нас є muscle car з бандитом, поліцейський фургон, квадроцикл поліцейський, поліцейський дрон, ну і також невеличке таке місце будівля, де бандит кидає камінь. Як на мене, дуже непоганий набір ціною 1700 гривень за майже 500 деталей. Тут у нас є взагалі безліч функцій, безліч цікавинок. Почнемо з того, що доволі гарно виглядає сам muscle car і поліцейський фургон, така нова сучасна поліція в Лего. І як на мене, це тільки через це треба брати цей набір, адже це щось нове, ну не схоже до старого поліцейського набору. На сьоме місце я поставив ось такий набір 4+. Ви спитаєте мене, чого 4+ на сьоме місце? Так все просто. Подивіться, що тут є у нас. Два баранчика, одна маленька кізонька, маленький песик, дві мініфігурки, трактор, який доволі не виглядає на 4+, Ну і прицеп з таким ящиком з аксесуарами. Дуже класний набір, має в собі ці тваринки, тому він заслуговує бути сьомим місцем. І також ви його зараз можете придбати десь за 550 гривень, тому він точно вартує цього місця. Ну а на шосте місце я поставив пригодницький будинок на колесах. Ви скажете, чому їх же в Лего виходило 150 штук за всі роки, але це є дійсно чимось таким особливим, як на мене. По-перше, він виглядає шикарно, сам фургон виглядає шикарно. По-друге, в ньому є дуже багато функцій. І телевізор, і столи там з стільчиками, і душ, і ліжко, ну і що тут тільки нема, дійсно такий шикарний стиль, от якраз як мають дійсно виглядати оці пригодницькі будиночки на колесах. Мені він дуже сподобався, тому я його поставив на шосте місце. Тим більше він коштує зараз 950 гривень за 400 деталей, це взагалі імба, як на мене. На п'яте місце я поставив ось такий надпотужний евакуатор, який евакуйовує якусь вантажівку. Як на мене, взагалі шикарний набір, має в собі 800 деталей, але один мінус – це його ціна. 3950 гривень зараз за нього просять. Це дуже багато. Знижок як таких на нього не було, але погодьтеся, він заслуговує точно п'ятого місця, бо зроблений шикарно. Просто подивіться на ту вантажівку, на ту. Ну що їм бракує? Нічого, вони реально зроблені як в реальності. І це таке доросле Lego City, і мені воно дуже сильно подобається. І має в собі теж цей набір багато функцій. Його хочеться пощупати, надіюсь, я його колись собі все-таки куплю. Четверте місце я поставив залізничний вокзал, хоч і він не дуже схожий на вокзал. Щоб він був схожий, треба таких наборів 10 купити, ну, щоб був схожий, допустим, на львівський вокзал. Але сам він виглядає непогано і, допустим, цю станцію можна переробити на нормальний вокзал, типу як в селі в нас десь є вокзали такі невеликі. Ось тому я його поставив на четверте місце, бо тут є у нас дійсно класні деталі, дійсно гарно він зроблений. Хоча всього-навсього 750 деталей і просять за нього зараз 3250 гривень. Але, кажу, непогано, багато функцій, є ще навіть такий маленький паротяг, який ремонтує якісь там ліхтарики, тому ставимо його на четверте місце. А як ви, друзі, думаєте, пишіть про це обов'язково в коментарях. Знову вантажівка, але вже не проста, ось така дослідницька. Я не міг її поставити нижче, ніж третє місце. Це просто імба набір, я би навіть її поставив вище. Тут у нас просто мега багато функцій, сама вантажівка виглядає просто дуже потужно, от погодьтеся. Ну, дивишся на неї і так хочеться в руках її потримати, що просто жесть. Також тут є невеличка така печера, міні-будівля з вовками, якщо я не помиляюсь. Ну і ще є арктичний такий скутер, який їде по снігу. Загалом 1050 деталей, коштує він зараз 3950 гривень. Я дуже собі її хочу, це просто топ-1 новинка, яку я хочу з 2025 року на даний момент. І, як на мене, ну, дуже цікавий набір для гри, для функцій і так далі. Тому ставимо його точно на третє місце. Друге місце у нас займає LEGO City Bulldozer, хоча я б його навіть поставив і на перше.
Але ось такий у нас є LEGO City Bulldozer, 700 деталей, і коштує він зараз 2000 гривень. Як на мене, це просто взагалі шикарний бульдозер, це одна з найкращих City новинок взагалі за останні, напевно, 5 років. Просто подивіться на нього. По-перше, він дуже великий, по-друге, огляд є на моєму каналі, так, по-третє, подивіться, які він функції має, там буквально то підіймається, то підіймається, дуже класно зроблений в таких жовтих кольорах. Ну і загалом ви мусите подивитися огляд, щоб зрозуміти точно, що він із себе представляє, але це дуже крута сіті новинка, три мініфігурки, і вона точно заслуговує навіть коштувати тих 2000 гривень, які зараз вона вартує. Тому ставимо друге місце тут просто без шансів. Ну і на перше місце все-таки я вирішив поставити арктичний лего-потяг. Ви знаєте, що я його маю, мені його подарували на день народження, отже скоро у нас буде стрім-збірка, і я його вам покажу в огляді. Це взагалі просто щось нове для лего, тобто раніше ніколи не виходили арктичні потяги. Також він має свої функції, там багато всього відкривається. Є ось цей тунель невеликий, правда, дуже маленький, але все одно також прикольний. Там, до речі, є нова рейка, яку я вам згодом покажу в відео. Ще є невеличка будівля, типу станція стоп для потяга, де у нас є кран і багато всього, ще є машинка пересувна по снігу, і просто стільки всього я класного перелічив. Його я міг урвати на OLX за 6,5 тисяч зовсім недавно, а так ви його можете купити за 7-7,5 тисяч. І тут у нас є аж цілих 1500 деталей. Як на мене, для потяга це шикарна ціна, шикарні взагалі функції в ньому є, тому я думаю, заслуговує точно перше місце. Ну що ж, я вам дякую за перегляд цього відео. Пишіть, будь ласка, свою думку, свій топ в коментарях, буду чекати, буду лайкати. А я вам дякую і, друзі, підписуйтесь, чекайте новорічний розіграш, чекайте ще багато цікавих відео. З вами був я, Мар'ян. Всім па-па, ставте лайки і підписуйтесь.